Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. друге квітня двадцять четвертий рік і сьогодні tron trx. Як завжди, починаємо з сторінки мого сайту cryptoviktor крапка com. Криптоактив. Я додав ще одну фішку, може кому буде цікаво, подивіться. Наприклад, в той самий Polkadot я по завершенню всі, всієї сторінки додав таку вкладку «Мої нотатки». І пишу, ну, що я тут планую зробити по цій криптовалюті. Ну, наприклад, докупити по вісім і три плюс-мінус нуль три, коли я гадаю, це може бути. А ви свої нотатки можете дописати в коментарях, і якщо вони мають сенс, я їх додам в цей розділ. Сьогодні tron. Отже, як завжди, фундаментальний аналіз з новинами, далі технічний аналіз з моїм прогнозом. Фундаментальний аналіз краще самому пройти, на сторінку подивитися, що пропонує, для чого цей блокчейн працює, як він працює. Далі є всі їх соціальні сторінки. Також перехід є на CoinMarketCap по цій криптовалюті, яка займає шістнадцяту сходинку на зараз і десять мільярдів капіталізації. І про trx є зрозуміле відео, яке навіть дивитися не обов'язково, воно російською. Завдяки системі штучного інтелекту ми можемо прочитати, ну, про що це відео українською. Заходьте, читайте. Коли розібрались з фундаментальною складовою цієї криптовалюти, ну, можемо йти на новини. Новини, до речі, потрібно слідкувати за ними, ну, регулярно, якщо ви вирішили інвестувати в цей проєкт. Починаючи з нашого блогу про крипту українською є серія публікацій. Заходьте, дивіться, вона оновлюється. Спільнота в Reddit, в Twitter півтора мільйони. Доволі активна спільнота. Ну, гадаю, ви всі чули ю ес ді ті, так? Ну, не було б ніякої ю ес ді ті, аби не цей блокчейн. Технічний аналіз. На нашому блозі прогноз курсу є категорія, де прогноз курсу tron. Хочете висловити свою думку, пишіть під цим відео або заходьте на форум прогноз курсу. Тема про trx tron. Мій прогноз, як завжди, це не порада. Ну, загальний з нуль один можливе зростання до нуль два. Ну, тут тому я й не пишу ніяких іксів, нічого цього я не бачу. Але криптовалюта дуже і дуже потужна, її слід розглядати. Ближче, як завжди, подивимось на сервісі TradingView. На місячному таймфреймі приблизно я бачу таку конструкцію, яка, як і минулого разу, повинна була дійти до, а може ще й дійде до максимальних позначок, там нуль сім, ну, цієї ще весною. Рух принаймні йде туди. Якщо буде така сама схема, як і оцей, зниження зростання, то ну, ми вже осінню побачимо початок зниження і на місячному таймфреймі, ну, я не бачу тут якихось ознак до вкладатись зараз, ну, я б особисто не став. А тим, хто закупились в нижніх позиціях, ну, можна очікувати продовження зростання. На тижневому графіку можна побачити отаку конструкцію, яка, можливо, буде схожа і цього разу, але курс не дійшов одразу. Можливо, після такої фази зниження і зростання він цього разу дійде. Не було цього руху до нуль вісімнадцять, можливо, зараз оце зниження до цієї лінії нуль десять, після чого зростання і, можливо, рух до тих нуль вісімнадцять, може нуль два. Тобто зараз можливе оце зниження. Чому? Ну, зараз ще до біткоїну дійдемо і тоді, може, там зрозуміємо. Загальна, ну, двадцять перший рік, двадцятий, була тисяча відсотків. Зараз, ну, сто п'ятдесят, якщо курс сходить в ту зону, в нижню. Ну, а з цих позицій двадцять відсотків. Звісно, це криптоінвестору це не цікаві. Нам ікси подавай. Тобто очікуємо на зниження, тільки після цього, можливо, там подивимось, купувати щось тут чи ні. Ну, а мініфаза денна, індикатор вже показує, можна купувати. Ну, да, в якійсь тут розрахунки цього індикатору каже, можна. Ну, для чого я, я зараз не бачу. Для чого? Все ж таки, я гадаю, буде, навіть якщо якісь, якась фаза зростання, але іще я думаю, що буде все ж таки рух нижче. Так що цей, ця кнопка Buy, ну, не для мене. Ідемо далі на біткоін. Ну, тут, до речі, все в рамках мого розуміння. Я, пам'ятаєте, перша парабола практично спрацювала і почала спрацьовувати друга парабола, в якій я бачу рух Трошки нижче, ніж він зараз. Вчора, позавчора дві червоні свічки. Пішло, рух змінився, і з зони перекупленості курс пішов в другу таку фазу. Перша була, друга була, і після якої я ще очікую третю. Тобто зараз сходить курс, піде наверх. Ну, за моїм прогнозом. Якщо у вас є бажання, пишіть, як ви думаєте, що там буде з біткоїном. До речі, вісімнадцять днів до халвінгу, ці вісімнадцять днів буде невизначеність, і це принаймні я так думаю. Після якої вже, можливо, піде фаза більш потужного зростання. Ну, по trx підсумуємо. Хто хоче принаймні два, два ікси взяти, очікуйте менше нуль один. Гадаю, моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Заходьте на мій сайт. Починайте з сторінки Криптоактив. Тут багато вже проєктів, які вже мають повноцінні сторінки з усіма фундаментальними аналізами і так далі. Заходьте, дивіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна нарощує свій воєнний потенціал. Фаворитом допомоги зараз є Європа на чолі з Францією і Британією. Дякуємо їм. США втрачає своє лідерство світове, грибуться там у себе. Ну, гребіться. А ми завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.